Всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. Закликаю підписуватись, ставити лайкоси. Кому не нравиться, проходимо мимо. Значить що, тема така цікава, не хотілося знімати це відео. Ну, думаю, що треба, щоб виробники робили висновки в кращу сторону. Значить, дзвонить товариш, каже: "Вадим Батькович, виручай, здох у мене парогенератор заводський від АВВ-100". В чому причина? Два сезони він у нього пропрацював. На третій сезон він його дістав, хотів попрацювати. Каже, <clears throat> все вроді нормально, залив водичку, заходив він в кипіння і йде всередині десь утечка, туше парогенератор. Коротше, каже, виручай, розберися, не знаю, каже, що з ним робити. Два сезони. Привіз він мені його, я його вже трошечки розпакував, думав, щось тут може десь трішки прогнило, але не все так гладко, як б хотілося. Ну, вкратце, щоб ви понімали, для початку, сухопарник зроблений, ну, якщо вам буде видно, ну, на глаз максимум 2 мм. Внутрішня. Це все зроблено з бляхи металу, закатано на станку і зварений ось шов. Те ж саме і наружка, думаю, тут не більше теж двох, тому що у них, видать, нема станочка, щоб закатати четверочку. Ну, отакий ось сухопарник. Зараз переверну, покажу далі. І тепер ми плавненько перемістилися вниз. Отак я його вскрив ось. І що ми тут бачимо? А тут оце таке ось щастя. Я спочатку подумав, що воно розморозилось. Думаю, ну це якась вода лишилася в сухопарнику і його морозом порвало. Думаю, зараз я тріщинку обварю і буде працювати далі. А тоді почав обстукувати, ковиряти. Ну, якщо гарно придивитись, воно видно, що металу тут вже не лишилося. Він просто-напросто згнив, отак по кругу обгнив. Тобто водичка трошки залишалась, стояла, і йшов процес гнієння.
Що скажу? Ну, я в себе робив парогенератор, він є на каналі, ви всі його бачили. У мене тут всередині 110 труба, стінка 4, знаружі 152 труба, стінка 5. Ну, не знаю, про що можна далі розмовляти, коли виробник в такий самий ответственный вузол поставив оце такі труби із бляхи двойки. Може, вже вони поміняли цю конструкцію, бо я думаю, що це не перший, який вже згнив. А може, й до сих пір і так і клепають. Ну, я б звернув би на це увагу, тому що, ну, ціна досить немаленька на них і треба поважати бджоляра. Не треба йому робити такий товар. Все, всім пока. Возможно, коли я його підлікую, я буду міняти цей сухопарник. Покажу вам, що в мене вийшло. Пока-пока. Ставимо лайкоси, не забуваємо підписуватись.